Отже, дівчаточка, сьогодні ми з вами вже беремо знову ж таки нову тему. Минулий раз ми говорили про що? Нагадайте мені, будь ласка, про що ми минулий раз говорили і про що ми маємо говорити сьогодні. Це якби трішки пов'язано, так? Тобто, хто гарно вчився на сьогодні, хто пам'ятає, про що ми говорили? Про лінії. Про як ті лінії називалися? Ми казали, що це такі більше базові лінії, правда? Базові лінії – це ті, які ми бачимо, ну, вони нам характеризують якусь таку, дають інформацію, правда? Тобто або про ширину, або про висоту, або про корекцію зачіски, так, або про дизайн. Також там вже в нас були багато з них, перелічіть мені, хто до них, ну, сюди більш такі базові і про дизайн. Чим вони відрізнялися? Ті? У нас там було їх 6. 4 базових і ще 2 таких. Нагадайте мені, будь ласка. Надя.
Ну, чотири базових це були горизонтальні, діагональні,
Ну. Зігнуті.
зігнуті
І вертикальні.
і вертикальні.
Це самі базові, так.
Так.
Зігнуті вже також можна трішки віднести до дизайну, бо ми розуміємо, що зігнуті – це вже хвилі, це локони, це різні там наші зігнуті лінії. Відповідно, вони вже надають більш такого дизайну цікавого в зачісці. А коли ми кажемо вертикальні, горизонтальні, діагональні, це більше ми бачимо їх як технічними, тобто ширина, висота, ну і корекція. Так, де діагональні лінії дуже часто виступають як корекція. Вони або подовжують тут спереду біля обличчя, або навпаки відкривають, ну але це все відноситься вже до більш такого, власне, варіанту корекції. Також ще лінії, які були особливі, такі трішки складніші, контрастуючі, проміжні.
Контрастуючі і проміжні.
Контрастуючі – це що? Це коли горизонтальна, вертикальна зійшлася під прямим кутом, так?
90 градусів.
Так, і відповідно склала таке враження яскраве. Добре. Скажіть мені, будь ласка, тепер також про що таке проміжна? Що таке проміжна? Ви тут тільки подивіться добре.
Вона використовується для зв'язку з горизонтальними і вертикальними лініями.
Угу. Вона то, що є прикладом лінії, в принципі, що є прикладом лінії?
Філірування.
Це є філірування, це є всі наші види філірування, і вони кажуть нам про те, що, власне, вони допомагають пом'якшити наші якраз базові вертикальні, горизонтальні, діагональні лінії, це коли ми в стрижках говоримо, так? І роблять м'якший, красивий дизайн зачіски. Добре. Дивіться, сьогодні я говорила вже минулий раз вам це, про те, що будемо ще говорити саме про лінії, які створюють дизайн зачіски, так? І взагалі багато що тут нам пояснюють. І сьогодні якраз ми про це вже будемо розмовляти. Отже, чим Ми бачимо тут дуже різні варіанти, тут стрижки, укладки, зачіски, так, це все є дизайн зачіски. І давайте будемо тепер також розмовляти вже, так, про те, що таке, власне, оті лінії, які формують дизайн зачіски. Значить, композиція моделі зачіски характеризується лініями. В зачісці розрізняють чотири основні. Це коли ми суто кажемо про зачіску, вже як конструкцію, якусь фантазійну. Тобто, коли ми говорили з вами, навіть, ну, стрижка також, ми пам'ятаємо, казали, стрижка – це основа зачіски. Так? Тобто ми говоримо про щось таке вже сформоване, цікаве. Ось, тому в зачісці розрізняють чотири основні групи ліній. Так? Це силуетні, а іншими словами простими контурні, це конструктивні, іншими словами їх ще називають робочі або технологічні. Ми зараз ще це побачимо. Конструктивно-декоративні, несуть подвійне навантаження, і декоративні. Чим вони всі між собою будуть відрізнятися? Що таке силуетна лінія? Силуетні або контурні лінії, вони завжди створюють обриси зачіски, тобто контур зачіски, і дають найбільш загальне уявлення про її форму і ступінь об'ємності. Так? Також вони визначають пропорції, виражають також вони напрям моди. Тобто в будь-якому випадку, коли ми формуємо якусь зачіску, ми спираємося на теперішні сучасні тенденції моди, а не на ті, що були 20 років тому, або 40, або 100. Зрозуміли? Власне, що? І їх характер сприяє розкриттю задуму композиції. Ну, це, власне, те, що ми спираємося на наш теперішній дизайн в моді, на всі наші новинки. І, власне, це все сприяє задуму композиції зачіски, і вона називається модною, сучасною, а не консервативною чи історичною. Та? Оце про це. Ну, тобто, простими словами, ще раз повертаюся до силуетних ліній. Силуетні лінії – це лінії, які показують загальний контур нашої зачіски. Але цей контур якраз дуже тісно пов'язаний з модою. Тобто, от, власне, все, що там є наповнення і яким він є. Тобто, якщо в рококо контур був дуже об'ємний, правда? І такий, ну, скажімо, химерний, то сьогодні ми бачимо зовсім інший дизайн. І от, власне, про це йде мова, про той зміст. Далі, конструктивні лінії. Іншими простими словами, це робочі лінії. Ви бачите, що тут у нас не зачіска, а тут у нас якийсь такий робочий процес зображений на фото. Уважно спостерігаємо, так, що це?
Отже, це робочі лінії, що використовуються при створенні зачіски, а також як окремих якихось деталей, так? Тобто, ну, так як тут написано, так, окремі деталі, а також форми загалом. Їх ще можуть називати технологічні, дуже часто ми так говоримо технологічні, іноді ми там говоримо з вами технологічна послідовність виконання зачіски. І ми пишемо, перше розділили на такі-то зони, чи там перше розчесали, друге розділили на такі-то зони, третє там зав'язали на нижній потиличній зоні хвіст, четверте начесали той хвіст, сформували, п'яте якийсь там валик, ну, наприклад. Та? Тобто оце мова йде про те, що таке технологічна послідовність виконання зачіски. Також ми розуміємо, що технологічні лінії якраз показують технологічне виконання отої будь-якої зачіски. Сюди належать різні проділи, від яких волосся отримує напрямок у пасмах. Також сюди належать що? Ну, різні розділення там і так далі. Так? Це все. І у готовій зачісці ключове, у готовій зачісці цих ліній не має бути помітно. В залежності, що то за зачіска. Але ви в будь-якому випадку розумієте, що якщо тут розділяли волосся для якогось там елементу, то далі цей елемент має бути в будь-якому випадку прикритий. Ми не можемо отак залишити, правда? Ну тут накрутка в нас там чіткі проділи, потім це все що вкладається в зачіску. От, наприклад, якщо ви в'яжете три хвости, у вас є задача в зачісці зробити три хвости, і з них далі ви формуєте якусь фантазійну форму. Чи логічно, якщо будуть всі проділи, які ділили ті хвости, в готовій роботі, в готовій зачісці, вони будуть видимі? Це буде якісна, правильна робота. Правда? Тобто ми розуміємо, що ми маємо так подумати, як ми маємо це правильно розділити, чи залишити якесь пасмо, яке буде прикривати, чи так зразу такими трикутничками, наприклад, ділити, і розуміти, що це все в готовій зачісці для глядача не має бути помітно. Зрозуміли? Ось, це важливий момент. Зараз ми перейдемо до того, що є такі ситуації, коли у нас неможливо приховати оці технологічні конструктивні лінії. Таке теж є. Подумайте, де воно є. Ну, це, що ви бачите, наприклад, так, зараз ми до того перейдемо. Так? Конструктивно-декоративні лінії. Це видимі конструктивні лінії, що мають подвійне навантаження. Тобто, з одного боку, вони використовуються як при побудові зачіски, так? А з іншого вони вже беруть участь в естетичному вирішенні моделі, тобто в дизайні готовому. Прикладом таких ліній може бути зачіска з хвилями, виконана холодним способом. Ну і не лише холодним. А також різноманітні фігурні проділи.
Дивіться, от є такий випадок, ну, по-перше, хвилі являються автоматично. Автоматично це такий елемент, в якому оце все, що ми вичісуємо гребінцем, це і є наша технологічна лінія, і потім вона вкладається в той дизайн. Тобто задача наша була так вичісувати, щоб цей рельєф залишився. Тобто вони автоматично у нас були вони і технологічними, і вже дизайном зачіски. Так? Тобто, ну, це чи не єдиний приклад таких, якби, такого варіанту. Бо в інших варіантах ми все решта там щось готуємо і далі з того викладаємо. А тут ми і так працюємо по технології, і так залишаємо ось в результаті цей дизайн. Але це, власне, є подвійне навантаження, тобто це є конструктивно-декоративна лінія. Вона одночасно є технологічна і одночасно є дизайном. Але коли ми кажемо про те, що, от, наприклад, ви плетете колосочки, і у вас там прийшла клієнтка, каже, хочу 5 чи 7 колосочків, так? Знаєте, про що я? Та добре, навіть 2 колосочки. Навіть 2 колосочки вона хоче. Ви можете обійтися без того видимого проділу? Можете ви заплести колосочки на всю голову? 5, 7 чи навіть 2. І обійтися без технологічного проділу, без розділення, без видимого того варіанту. Можете? Правда? Ну як ви можете розділити там на 2 зони, чи на 3 зони, чи на 4 зони, і от без проділу обійтися, і ще й так зробити, щоб він був прикритий? Не можете, правда? Тому ми тут з того часу у нас винайшли фігурні проділи. Для таких варіантів, коли ми не можемо сховати, ну ніяк ми не зможемо сховати. Для таких варіантів у нас винайшли фігурні проділи. Тобто оці фігурні проділи, якщо ми вже розділяли оці наші колосочки всі, ми можемо зробити звичайний проділ, так? Ну, і це буде дійсно виглядати як така технічна, технологічна лінія. Якщо ми його зробимо фігурним, зигзагоподібним, хвилястим, то це вже буде означати, що так задумували, такий дизайн задумували в нашому процесі зачіски. Зрозуміло? От таким чином, оце є приклади, власне, виконання і використання ось цих конструктивно-декоративних ліній. На домашнє завдання задача подумати, що ще може являтися, які зачіски ви бачили, які можуть являтися такими, що, власне, містять в собі конструктивно-декоративні лінії. Подумати і мені потім розказати. Декоративні лінії – це останній вид, і звісно, що це такий якби підсумок. Це вирішальні лінії при розробці фасону зачіски. До них належать лінії, що утворені різними елементами оформлення локонів, елементи деталей складнішої конфігурації, які наділяють зачіску індивідуальними рисами. Сюди відносяться всі фантазійні лінії, які лише зможе створити майстер за допомогою своїх вмінь, навичок і фантазії. Тобто сюди, в принципі, в декоративні лінії входять всі наші Декоративні елементи в зачісках. Це плетіння, це локони, це хвилі, це фантазійні варіанти, це ребра, рельєфи. Це також сюди входять і бабети, і валики, тобто всі об'ємні геометричні форми зачісок, так? Бабети, валики, равлики, кок і так далі. Тобто це все є, власне, декоративними лініями. Зрозуміли? Які запитання у вас є до того, що ви почули? Все зрозуміло, чи є до чогось якісь зауваження, запитання, щось неясно? Подумайте. Бо тепер от ще раз собі включили початок і бачимо ще раз, що ми розглянули 4 основні лінії, які ми можемо бачити і не тільки бачити, а власне самі їх створювати у зачісках. Тобто перша, оця наша силуетна контурна, вона буде що показувати? Об'ємність зачіски, ну, її сам взагалі оцей контур задуму, що ми хотіли тим показати. І нагадуємо, що цей задум завжди відштовхується від сучасних тенденцій моди. Конструктивні – це робочі лінії, які ми застосовуємо в той самий випадок, коли ви стрижете стрижку. Ми ж розуміємо, що от, власне, оці всі наші розділення на зони, на проділи, правда, це є технологічні, а іншими словами, конструктивні робочі лінії. Зрозуміло? Бо, тобто, ще раз, нема від'ємності, що ми тут говоримо лише про зачіски. Тобто це і також створення от якоїсь модельної стрижки, так? Просто коли ми говоримо про якусь там дівчину з довгим розпущеним волоссям, ну то там нема про що тут говорити по цій темі. А от коли вже говориться про модельну стрижку і будь-яку зачіску, от тоді ми розуміємо, що ми застосовували це, це, це для того, щоб створити загальний той в кінцевому результаті дизайн. Зрозуміло? Ось. Ну, конструктивно-декоративні ви запам'ятали, що це в першу чергу хвилі, в першу чергу фігурні проділи. Тобто в першому варіанті конструктивних ліній вони мають бути закриті. Так? Ми їх в готовій зачісці не бачимо. Чи стрижці, чи зачісці ми їх не бачимо і не маємо бачити. А конструктивно-декоративні – це одночасно технологічні, одночасно створюють дизайн. Тому ми їх можемо бачити. І ми їх мусимо в деяких випадках бачити, коли там без варіантів. Ну і декоративні – це безліч всього. Безліч всього, що ви знаєте, що ви бачили, що ви хочете спробувати і що ви далі там ще в процесі можете винайти. Тому що в зачісках, в залежності від фантазії майстра, можна дуже багато всього цікавого створювати. Це вже в залежності, як йому це підходить. Зрозуміло? Є ще запитання якісь у вас, дівчата? Нема? Якщо нема, вдома гарно конспект скласти, все гарно вивчити і бути готовими.